На ось це. Що ви бачите? Правильно, старі квадроцикли з поганими акумуляторами, але це вже виправлено. Тепер там стоять наші акумулятори, ми вирішили їм дати нове життя. Тепер вони не просто їдуть, вони летять. І в наступному відео ви побачите, наскільки вони сильні. А це що у нас стоїть? Саморобна машинка. Повністю зробили з нуля. Корпус, все робили самі. А також там стоїть наш акумулятор. А це у нас що? City Cocco та самокат Lime. Ми також замінили там акумулятори, бо старі вже просилися на той світ. Поставили наші, нові, якісніші. Та тепер ці самокати також не їдуть, а летять. Ми також можемо надати вашому транспорту друге життя. Ви можете замовити у нас акумулятор для квадроцикла, такої машинки, City Cocco, самокат, скутери та іншого транспорту. Ось така у нас вже зграя з'явилася, які готові протестити нашу роботу. Як тобі машинка?
Нормально.
А їде як?
Добре.
Тобі як?
Дуже бистрий квадроцикл.
Ти рекомендуєш таке іншим?
Да, дуже.
Подобається?
Угу.
А ти що можеш сказати, як скорість?
Дуже швидко. Тільки дядько зробив, що помало їхало.
А тобі як? Переженеш всіх хлопців?
Клас.
Покажи клас.
Замовити можна у нас на сайті.
akkb крапка ком крапка юа. Приємного перегляду.
Тільки
Їдьте, їдьте, їдьте.
Їжджай нафіг. Далі нафіг. Далі ти.
Майже в ряд зараз перегон.
Від руля
Задній хуярив.
Не я назад буду їхати квадроцикл. Все, опять.
Дивіться, мотори не перегріть. Виріжеш.
Я ж таки роблю.
Зайці моменти. Вже.
О, вже втарабунькались. Я мене лове.
Як ті колеса його витримують?
Скільки ти важиш?
Ти просто таки їде.
Мало.
О, нормальний момент.
Але в Юрки на тому все.
Ти в мене врізаєшся. Ти ще їздити не вмієш. А де права твої? Та права покажи. Що ти вмієш їздити? Ой,
Кажи права йому.
покажи права.
Я тобі малюю, буду мати, покажу.
Ой.
Ні, не я знаю за. Ні.